З першого червня тариф на світло для всіх українців зріс до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат на годину. Проте двозонний тариф на електроенергію не скасовується. Так, нічний тариф у період з двадцять третьої години ночі до сьомої ранку на світло становитиме дві гривні шістнадцять копійок замість денних чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат на годину. Як можна ще заощадити, розповідає експерт житлово-комунального господарства Христина Ненно.
Незалежно від того, чи проживає людина у багатоквартирному будинку, чи в приватному будинку, потрібно зробити такий аудит домашній. Що я маю на увазі? Це перевірити абсолютно всю свою наявну в будинку або в квартирі електротехніку на клас енергоефективності. Встановіть розумну розетку, запрограмуйте її. Наприклад, ви прокидаєтесь о шостій ранку, запрограмуйте цю розетку на п'яту, о п'ятій ввімкнеться ваш бойлер, нагріється вода, і коли ви вже прокинетесь, ви матимете в бойлері гарячу воду. Але всю ніч він не буде працювати і не буде а, використовувати електричну енергію.
Впродовж останніх трьох років понад сорок п'ять тисяч українських родин встановили сонячні батареї, але така альтернатива не всім по кишені.
Будемо економити. І так світло виключають, то вже економимо. Чи плюс, чи мінус, не знаю. Будемо менше телевізор включати, це точно.
Казала, не дешевше зараз тепер на генератори нам переходити. Ну, реально, я, як, як варіант. Ну, субсидії зараз немає. Я, я просто не уявляю. Поки не прийшла платіжка, я це не уявляю.
<laughs> Ніяк. І так на мінімумі сто кіловат, більше ніяк.
А я не буду економити, я споживаю до ста кіловат. Вже десять років так живу. У мене економні всі електроприлади, в тому числі і холодильник, і лампочки.
А хто з нами і так не включаємо нічого.
Мабуть, хто зна.
Хто з нами, пенсіонери, ми ще над цим не думали, але це буде дуже складно.
Крім загального підвищення тарифу для побутових споживачів з електричним опаленням передбачена пільгова ціна, яка діятиме лише в опалювальний сезон у період з першого жовтня по тридцяте квітня. Тарифи встановлюються такі: до двох тисяч спожитих кіловат на годину на місяць – дві гривні шістдесят чотири копійки кіловат на годину, понад дві тисячі кіловат на годину на місяць – чотири гривні тридцять дві копійки кіловат на годину.